Україна проти Росії, чемпіон проти чемпіона на вітчизняних теренах спідвей найвищого рівня.
Етап гран-прі в Україні. Саме так охрестили зустріч двох команд чемпіонів шанувальники цього виду спорту. Протистояння між червоноградським «Шахтарем», чинним лідером вітчизняної першості, та найкращим російським клубом минулого сезону Балаковською «Турбіною» мало стати битвою техніки, характерів та амбіцій. Адже українцям, які мають чималий досвід виступів у європейських лігах, перемога над іменитим суперником додала б впевненості у власних силах та зміцнила позиції в національному чемпіонаті. Втім, і російський клуб, що вперше бере участь в українській першості, орієнтується лише на лідерство.
Безумовно, участь в змаганнях з сильнішими суперниками тільки на користь будь-кому. Не скажу, щоб Турбіна була на голову вище від нас, то, що в них є єдине, що є титулований гонщик, але у нас Андрій Карпов так само не менш титулований гонщик. І тому, ну, на сьогоднішній день ми маємо зустріч двох рівних команд.
Справжньою зіркою спідвею у складі росіян є дворазовий чемпіон світу серед юніорів Еміль Сайфутдінов, який до того ж минулого року розпочав виступати у гран-прі. Цей молодий, швидкий та відчайдушний спортсмен показує все більш вражаючі результати, часто їдучи на межі власних можливостей. Втім, його присутність аж ніяк не засмучувала українських гонщиків.
Соперники есть соперники, будем бороться, и как бы я большой сложности не вижу. Он такой же гонщик, как и мы все, такой же соперник.
Tak, no bardzo dobry zawodnik, świetny sprzęt i dobry zawodnik, także na pewno nie będzie łatwo z nim wygrać.
Він дуже гарний спортсмен, дуже сильний професіонал та гонщик, тому виграти у нього буде нелегко.
Да нет, при чем тут? <laughs> Ничего не давит, такого нет ощущения никого. Я думаю, что ни у кого такого нет ощущения из ребят из нашей команды. Эмиль такой же человек, сделан с костей таких же и мяса.
Щодо техніки, тобто мотоциклів, то українці майже не поступалися суперникам у якості підготовки байків. Втім, вочевидь, програвали у кількості машин. Балаковці привезли майже півтора десятка мотоциклів для шістьох заявлених спортсменів. А Еміль Сайфутдінов мав чотирьох механіків. Сам він, як і решта членів «Турбіни», не дуже охоче спілкувалися з журналістами перед гонкою.
Вы ожидаете гонку, насколько она острая будет?
Сильнейший выиграет.
Вы не вовремя подходите, извините, пожалуйста.
Приїзд першої в історії Української ліги спідвею іноземної команди у гості до найсильнішого вітчизняного клубу викликав величезний інтерес серед вболівальників, які прибули з кількох сусідніх спідвейних міст, зокрема Львова та Рівного.
Квитки були в дефіциті за 2 дні до змагань, а стадіон повністю заповнили за годину до початку перегонів. Попри оптимізм червоноградців, ситуація у клубі перед гонкою була не надто ідеальною. Два юніори Володимир Тейгел та Андрій Кобрін напередодні змагань отримали травми, які не дозволили їм не лише вийти на трек, а навіть залишити лікарняне ліжко. Втім, попри заборони лікарів, гонщики прибули на стадіон, аби підтримати своїх одноклубників. Основну ж ставку «Шахтар» робив на капітана Андрія Карпова. Але і його стан теж не був найкращим. Спортсмен щойно почав одужувати після важкої травми.
Було тяжко трохи, хвороба мене тримає плече, але думаю, буде все нормально. Настрій команди бачу дуже хороший. Всі розраховують, що ми переможемо. Я теж розраховую, що ми переможемо.
Через вимушену відсутність обох вітчизняних юніорів «Шахтар» підсилили легіонерами. За клуб поїхав поляк Збігнєв Сухецький та латвієць Кястас Пуоджукс.
No dzisiaj jest bardzo ważny mecz i musimy wygrać i jechać na 100% i starać się dla tej publiczności, która dzisiaj przyszła w dużej mierze, zrobić jak najlepsze widowisko, ale przede wszystkim zwyciężyć.
Сьогодні нам дуже важливо виграти та їхати на всі 100%. При цьому зробити для публіки видовищне змагання, але перш за все, все ж таки виграти.
А мне здесь всегда интересно, я приезжаю всегда как домой сюда. Принимают очень тепло. Зрители ваши, и у меня много друзей просто в Чернограде. Просто приезжаю как домой, отдыхаю.
Юніорське ж місце зайняв Олександр Локтаєв, вихованець саме Балаковської школи спідвею, який нині є постійним членом «Шахтаря».
Это соревнование, и здесь в соревновании нужно побеждать. У «Шахтера» довольно-таки приличный состав, и я думаю, что гонка не будет легкой.
Отже, команди підійшли до гонки з наступними складами. З першого ж заїзду стало очевидним: всі прогнози щодо гостроти боротьби виправдаються. Гонка пішла на максимальній швидкості. На першому колі лідерство захопив росіянин Денис Гізатулін. Втім, його почав атакувати Андрій Карпов, і вже на другому колі в повороті він обійшов суперника. Прийшовши першим на фініш, Карпов приніс одразу 3 очки українській команді. Втім, Кястас Пуоджукс прибув останнім, отже рахунок заїзду 3-3. В другому заїзді на старті нарешті з'явився Еміль Сайфутдінов. І вже в першому повороті його ледь не випередив Олександр Локтаєв. На тій же ділянці траси росіянин Андрій Кудряшов не втримав мотоцикл і впав. Отже, Сайфутдінова почали переслідувати одразу два українські спортсмени.
Втім, лідерові вдалося збільшити відрив та фінішувати на першій позиції. Локтаєв приїхав другим, а інший червоноградець Сергій Даркін – третім. Рахунок знов нічийний. Лідером третього заїзду зі старту став досвідчений росіянин Роман Поважний, але за ним їхали два українські легіонери – Кястас Пуджокс та Збігнєв Сухецький. Старший брат Еміля Сайфутдінова Денис був на останній позиції і так і не зміг обійти суперників. В такому ж порядку гонщики і фінішували. 9 очок у кожної команди – результат перших трьох заїздів. В четвертому через нестачу юніорів від червоноградців на старт вийшов лише Олександр Локтаєв. Відповідно, його суперниками стали одразу двоє росіян – Андрій Кудряшов та Еміль Сайфутдінов. Значущість перегонів та авторитетність суперників таки зіграла свою роль у настрої спортсмена. Помилка Локтаєва на старті одразу вивела турбіну на 5 очок вперед.
Было переживаний много, как бы много переживали. Все-таки команда самая сильная. Может быть, еще связано с тем, что езжу со своей родней. Может быть, из-за этого. Ну, скорее всего, перенервничал просто и надо остыть было.
Вважаю, що лише чудо спасло в першому заїзді, де приймав участь Еміль Сайфутдінов, від того, що він приїхав другим. Поки що результат, звичайно, нас би влаштовував, щоб було на користь нашої команди, але я вважаю, що ще все попереду. Це тільки перша черга заїздів, тому що все попереду вирівняється.
Загальний рахунок перших чотирьох заїздів 9-14 на користь турбіни.
Яскрава боротьба розгорнулася у п'ятому заїзді. Тут лідери змінювалися щомиті. Від початку першим був Локтаєв, потім його обійшов Гізатулін. Того свою чергою випередив Карпов, зайнявши лідерську позицію. На третьому колі Локтаєв таки зміг пробитися на друге місце. Отже, у п'ятому заїзді перемогли українці, скоротивши розрив до одного очка. Наступний заїзд для українців не був вдалим, втім став єдиним виграшем для Дениса Сайфутдінова за всю гонку. Сергій Даркін став другим, а третім прийшов Роман Поважний.
Спідвейні мотоцикли прискорюються миттєво, уповільнити ж рух значно складніше, адже будь-які гальма на них відсутні.
У сьомому заїзді червоноградців знов спіткала невдача. Олександр Локтаєв впав у повороті.
Саня, уходи! Саня, уходи!
Он талантливый, хороший парень. Здорово, когда такая атмосфера, когда он в своей тарелке себя чувствует. А сегодня тарелка немножко завышена для него. И вот он, и тем более у нас один юниор остался, все ж травмировались. Вот, и на него вот это все сложилось, свалилось на него. Это видно, он немножко расстроился так.
Восьмий же старт змусив всіх понервувати по-справжньому. Зіткнулися два українські спортсмени Андрій Карпов та Сергій Даркін.
Попри серйозність падіння, обійшлося без травм. Суддя призначив перезаїзд, допустивши до нього всіх чотирьох гонщиків. Тренер російської команди мав власну думку щодо цього рішення.
В данном случае должен быть снят гонщик, так как они упали между собой, и один должен виновник быть падения. Он, судья, допускает опять четверых. Я считаю, что это неправильно.
У повторному заїзді лідерство знов захопив Еміль Сайфутдінов. Українські спортсмени ж їхали надзвичайно ризиковано та швидко. Сергій Даркін, хоча на першому колі був другим, згодом почав відставати, пропустивши вперед спочатку Андрія Карпова, а потім і суперника Дениса Гізатуліна.
Гонка тяжелая, но они ехали, старались, видно, что стараются, но выше своих сил. И сжато немножко перенервничали, и сжато немножко сжались. Вот, и сказывается вот на этом падении, вот это падение, падение, падение.
З 5 по 8 заїзд «Шахтар» заробив 11 очок, а «Турбіна» 13, отже розрив збільшився.
Сейчас счет 27-20, 7 очков проигрываем. И так как мы больше 6 очков проигрываем, имеем право выставить тактический резерв. Вот сейчас в этом заезде выставляем Карпова, надеемся на него.
Вже на першому колі 9-го заїзду було видно, що Андрій виправдав сподівання тренера, стрімко вийшовши вперед. Згодом його наздогнав Олександр Локтаєв, який нарешті зміг побороти власні емоції та почав їхати в повну силу. Як результат, за «Шахтарем» перші два місця та 5 очок у скарбничку команди.
На 10-й старт гості знов виставили свого найкращого перегонця Еміля Сайфутдінова. Чемпіон вирвався вперед з кожним колом, нарощуючи відрив від суперників. Але за ним йшов польський легіонер Сухецький, який і зміг здобути для «Шахтаря» два очки. Українці не втрачали віру у перемогу.
Є елемент, як би сказати, легкого мандража спортивного. Чисто, що є титулований гонщик Еміль, але це буквально було кілька заїздів, два заїзди, два-три, оті, які якраз і зробили розрив не на нашу користь. Але зараз мінімізувалося і все в порядку.
В наступних заїздах боротьба велася за кожне очко. В 11-му господарі поля перемогли з рахунком 4-2 завдяки Сухецькому та Даркіну. Але в 12-му, незважаючи на присутність лідера «Шахтаря» на доріжці, програли 1-5. 13-й заїзд спочатку став нещасливим для червоноградців. Чергове падіння Локтаєва змусило здригнутися увесь стадіон. У перезаїзді, з якого винуватця зіткнення, росіянина Андрія Кудряшова було знято, перемогли червоноградці. Першим був Карпов, другим – Локтаєв. Таким чином, перед останніми стартами розрив між командами склав лише одне очко.
Ще два заїзди, головне зараз правильно гонщиків розставити і подивитися, як проїдуться. Треба маневр трошки зробити, не знаю, правда, який.
В 14-му заїзді червоноградці вирішили виставити одразу двох легіонерів – Сухецького та Пуоджукса. Останній до того ж мав їхати на мотоциклі Локтаєва. Байк довелося налаштовувати під гонщика за лічені хвилини.
Закритий парк – місце підготовки до заїздів. Доступ сюди мають лише техніки, спортсмени та тренери. Тут завжди напружена атмосфера, втім зайвої нервозності немає.
Проти червоноградців в останній загонку поїхали Еміль Сайфутдінов та Роман Поважний. Росіяни і виграли цей заїзд, миттєво збільшивши розрив одразу на 5 очок. Після цього українці втратили шанс на перемогу. Завершивши свій виступ, Еміль Сайфутдінов подякував червоноградським вболівальникам. Незважаючи на зумовленість результату гонки, в останньому заїзді Андрій Карпов та Сергій Даркін здобули красиву перемогу та зменшили різницю в очках до мінімальної. Хоча з 9 по 15 заїзд «Шахтар» здобув на 6 очок більше суперника, загальний рахунок гонки 44-45 на користь «Турбіни».
Конечно, здесь не очень легко так же ездить, как ожидалось. Ну, как не даже ожидалось, как говорят все некоторые люди, что для тебя будет нормально. Я говорю, каждый, то есть спорт, и каждый спортсмен может выиграть, может проиграть. Так что было очень тяжело на самом деле.
Сначала немножко растерялись ребята, потому что не столько как, ну, гонщик, а просто фамилии, знаете, такие все знаменитые фамилии, немножко растерялись. А потом увидели, что очухались немножко, увидели, что можно эти фамилии бить, и начали уже воевать и воевать, и тянули, тянули, подтягивали, но тут одного очка не хватило, вот, как всегда.
Відчуття хороші, хорошо їхали наші спортсмени, боролися до кінця, це мене радує. Я задоволений сьогодні нашою їздою, своїм механіком, своїм колективом. Все супер.
Ну, конечно, Карпов себя хорошо едет, и Лактаев тоже хорошо себя едет. Так что вот они хорошо боролись, я видел, смотрел тоже, не только что старт выигрывали, и обгоняли на дорожках, и очень красивая борьба была у них.
Сподівання було виграти, але так не вийшло. Я задоволений командою. Добре, було важко, команда у нас приїхала сильна і боролись до останнього.
Для нашей команды большой урок с таким соперником потягаться и не отстать, и бороться на равных, абсолютно на равных.
Для зрителя, я считаю, это красивая гонка была. Такие гонки бывают очень редко.
Сьогоднішню гонку в Червонограді можна назвати історичною, хоча українці не перемогли, розрив у одно очко довів, що вони є гідними суперниками росіян. А це, напевно, найголовніше.